Знайомство з У К Д у мене відбулося у дві тисячі тринадцятому році, коли я поступив тоді ще в коледж Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. А після успішного закінчення навчання на магістратурі, захисту кваліфікаційного проекту, мені запропонували спробувати себе відчути у ролі викладача, на що я погодився. Нинішнім студентам я би порекомендував зосереджуватися навчання на навчанні не тільки в університеті, але і поза межами університету, тому що самоосвіта – це досить такий хороший крок для, до успіху, успіху в подальшому, скажімо так, житті. За спеціальністю я архітектор. Крім викладацької діяльності, я займаюся розробкою архітектурних проєктів та дизайну інтер'єру. Якщо б не викладання, я би все одно продовжував розробляти архітектуру та дизайн інтер'єру. На даний момент я стараюсь поєднувати викладацьку діяльність та практичну діяльність, що дає мені змогу, скажімо так, поділитися зі студентами своїм як і хорошим досвідом, так і негативним досвідом. З раннього дитинства я люблю малювати, креслити та створювати якісь об'ємні форми. А якщо б говорити про людину, яка мене надихнула на вибір такої професії, то це мій рідний брат, він теж архітектор, а він розробляє круті проекти. А я беру з нього приклад, він допомагає мені порадами. Архітектура – це ідеї, архітектура – це творчість, архітектура – це мистецтво проєктувати, і я ніколи не пожалів і не жалію про те, що вибрав саме дану професію. Це все пов'язано з моїм батьком. Мій батько, на жаль, уже покійний, працював на той час у міліції. Був такий випадок, коли він після роботи приходив замучений. У нас вдома був сейф, де він залишав вогнепальну зброю, а кобуру від зброї десь лишав, ну, скажімо так, у доступному місці. І сталася така, скажімо, ситуація, коли я батькові запхав у кобуру дитячий водяний пістолет, і під час нічного виклику він не звернув увагу на те, що, скажімо так, зброї вогнепальної не було, і одів кобуру з, скажімо так, водяним пістолетом.
А на даний момент я читаю книгу «Атоми і молекули». Це історія про п'ять глобальних ядерних катастроф, автором якого є Сергій Плохій. Він є історик, він розповідає не тільки про техногенні катастрофи, а і про невдалі випробування ядерної зброї Сполученими Штатами Америки. Що саме я би порекомендував прочитати студентам? Користуючись нагодою, я порекомендую студентам-архітекторам прочитати роман «Паризький архітектор». В цьому романі описуються події окупації, скажімо так, нацистами Парижу, і архітектору, якому, скажімо так, не подобалися євреї, доводилося проєктувати такі таємні сховища та укриття для жертв репресій. Я думаю, що це є мотокрос по бездоріжжю з, скажімо так, з якимись перешкодами. Я люблю швидкість, я отримую задоволення від цього, але дотримуватися якихось правил безпеки. Звісно, в мене є фобії, фобія, яка трішечки заважає моїй архітектурній діяльності. У мене страх висоти. Бувають виїзди на об'єкти, де потрібно, скажімо так, піднятися на якісь останні поверхи або дахи багатоповерхового житлового будинку. І такі підйоми мені даються з певними труднощами, хоча я стараюся боротися з даною фобією. Ні, немає що, такого, щоб я щось змінив у УКД. І маю з чим порівняти, тому що, а, як я вже раніше сказав, я з дві тисячі тринадцятого року в університеті, а, і за цей час, а це вже практично дванадцять років, університет розвивається, розвивається в хорошу сторону. А чогось такого конкретного я не бачу. У мене не так багато, скажімо так, вільного часу. Мене зрозуміють архітектори, архітектори досить мало відпочивають, але якщо є якась така нагода, то я люблю проводити час з сім'єю, з, з родиною, з, скажімо так, з друзями. Відпочинок на дачі може бути. Люблю їзду на велосипеді. Велоподорожі – це той момент, коли можна, скажімо так, побути один на один зі своїми думками. Я люблю працювати, я люблю дуже багато працювати, тому що я вважаю, що моя сфера діяльності – це те, без чого я не можу жити.